Радіємо.
Радіємо.
А, що таке щастя і як його знайти?
Ну, напевне, це слово все-таки пішло від санскриту, там, з ча, ча, це що там, чита, читати, сприймати, сприймати, напевно, що. І з, ну, ти, ти це якби з твердого я, можна сказати, з матеріального я. Тобто зчитувати з вищого для задоволення матеріального я, так? Щастя. Е, слово, то все-таки це є певний стан, в якому людина відчуває себе наповненою. Наповненою чим? Енергією. Тому що саме енергія дозволяє людині бути щасливою, більше ніщо. Ми знаємо дуже багатьох мільйонерів, мільярдерів, історія знає, володарів світу, там, царів, які були глибоко нещасними. Розумієте? І зараз люди приходять до того, що ніщо не дає людині відчуття ну, такого повного наповнення, натхнення, радості, як, як енергетичне поле, в якому перебуває людина. Тобто її саме оцей стан, ну, радісний стан, де вона і здорова, і всі бачать навколо, і всі близькі почуваються комфортно, і їй від цього ще краще, і так далі. Оце, це звичайно, що так. Для того, щоб прийти до цього стану, потрібно спочатку, ми вже говорили, прийняти той світ, в якому буцімто знаходиться сприйняття людини. Після цього такого кроку відбувається перехід, квантовий скачок у вимір, в якому є, є те, що дозволяє, чим дозволяє наповнюватись людське сприйняття. Оце якраз є та енергія. Вона е, надихає людину жити далі, жити краще, жити емоційно прекрасно, жити, е, зцілюється емоційне поле. І жити тут і зараз. Що це таке? Це є творити це поле самому. Це якраз і є. І відбувається це творення тільки від відкриття власного джерела, джерела вашого існування. Відбувається це від якраз центруванні на цьому джерелі, від усвідомленні себе цим джерелом, джерелом самого буття, джерелом істини, джерелом того, що ви є тим, ким ви є. Це є щастя. Будьмо.
<clears throat> Дякую. Будьмо. І підписуйтесь на наш канал, коментуйте.
Будьте щасливі, хай рік на, прийдешній наповнить вам цим, наповнить вас цим щастям. Дуже дякую всім глядачам, дякуємо всім, хто причетний до цього каналу. Це і Жанна Шепель, яка як бджілка трудиться для того, щоб виходило е, частинки е, на Тіктоці, частинки наших відео і разом з Женєю Шепелем. Е, дякуємо Олександру Горбачову і е, Олександрі, нашій Лесі прекрасній. Дякуємо Оксані, яка допомагає як може для того, щоб це все здійснилося. І нашому Тарасу, який зараз тут <laughs> з нами. Тому будьмо гарного всім перебування. Дякуємо всім радійчикам, Тетяні нашій, Валентині і всім добрим людям.
Дякуємо і радіємо всі разом.
Всі разом. З Новим роком.
І хай будуть всі щасливі і блаженні
Так, і блаженні, благо, благодать.
в цьому, в цьому моменті єдиному. Дякую.